Всім ще раз добрий день. Дивіться, сразу кажу, не дивіться на мою морду, тому що я ще сьогодні не лягав спати. Через те, що дуже багато дзвінків, дуже багато повідомлень. Я хочу всім сьогодні відповісти. І я це роблю, в принципі, тому що сьогодні система дозволила мені бути вільним в плані того, що у мене немає сьогодні допросів, у мене немає сьогодні викликів СБУ, у мене сьогодні немає судів, тому я роблю все для того, щоб сьогодні витратити свій час на дзвінки, на повідомлення. Ну, от, наприклад, на дзвінки, ось дивіться, це все, оце все мені ще треба, бачите, красним, це все красне, мені ще треба обдзвонити кожну людину і поговорити, зважаючи на те, що люди хочуть особисто поспілкуватися, а хтось забирає по часу години і по 1,5 години часу, і в час ночі дзвонять. Ось Телеграм, це все мені ще треба порозгрібати. Бачите, цифри стоять. Це все мені треба ще порозгрібати. Це я зараз мовчу ще про повідомлення, смс, ось теж все, що красне, це все мені треба порозгрібати. Це я мовчу ще про гарячу лінію. Але я про інше. Чому так Оскер не подобається системі, я вам скажу чому. Тому що Оскер говорить факти, правду, які суперечать інформації, яку ви отримуєте від єдиного марафону. Ну, наприклад, подивіться, будь ласка, уважно на це от повідомлення. Це <clears throat> я вивів. Оце в мене залишок 320 гривень. Оце я вивів 237 гривень кешбек у себе в Монобанкі для того, щоб оплатити очередну посилку Нової почти нашим пацанам. Оце от моя сума на благодійному фонді в Монобанкі 52 тисячі гривень. Це за рік, що в мене зібралося. Просто якщо буде якась така операція, тому що ці кошти можна вивести тільки через счёт-фактуру, тоді я обов'язково закуплю. Я хочу добити іще 30 тисяч гривень і купити просто тепловізор хлопцям. А оце от сума, друзі мої, 120, 152 мільйона гривень лежить мертвим грузом на фонді Сережі Притули. От дивіться, щоб ви ж не думали. Не було зняття. Не було зняття після Нового року, тому що до Нового року там було 378 мільйонів гривень, і за ніч ці гроші зникли. Тепер у нього вже 152 мільйона гривень. А оце фонд «Повернись живим» Чмута, 303 мільйона гривень лежить зараз на рахунку в Монобанку, і кожен може перевірити. То в мене питання: а що ці гроші роблять сьогодні на рахунку, коли вони потрібні хлопцям як ніколи? Цього ви ніколи не почуєте в єдиному марафоні, цього ви ніколи не почуєте на сайтах і телеканалах, які несуть вам інформацію, яку ви маєте знати. Це не значить, що ви маєте нею володіти. Тому у мене велике прохання до вас, будь ласка, навчіться не робити з себе стадо, яке не вміє аналізувати, думати.
Робити висновки, зважувати інформацію. І, будь ласка, менше слухайте єдиний марафон, менше слухайте центральні телеканали, тому що ви там не почуєте правду. Хто хоче окунатися в реальність, вона дуже жорстока сьогодні. Жорстока, тому що в реальності ви почуєте непорядних комбатів, окремих комбатів, ви почуєте дуже багато інформації, яка не відповідає дійсності по виплатам, по зарплатам, по преміям пацанам, по бойовим виплатам, по втратам. Але якщо ви не боїтеся цієї реальності, я не боюся, я в цій реальності живу. Тоді можете вмикати єдиний марафон. Хто хоче жити реальністю, будь ласка, долучайтесь, слухайте мене, слухайте справжніх об'єктивних блогерів, непродажних, і робіть, будь ласка, висновки. Від себе добавлю, сьогодні я відправляю броніки, я сьогодні відправляю медикаменти, я сьогодні відправляю продукти, я сьогодні відправляю одяг. Єдине прохання долучитися, фінансово допомогти, тому що всі відправки я оплачую особисто. Якщо мова йде про флайбокс, це 2,5 тисячі гривень. Якщо відправка йде просто ящиком, це 200 гривень. А це також гроші, і я все беру на себе. 53 75 41 14 04 99 11 22, номер моєї карточки. PayPal, ви знаєте, Оскер Собака Укрнет. Номер нової почти, якщо ви хочете прислати якусь допомогу нашим хлопцям чи дівчатам, фельдшерам, які допомагають і рятують життя людей і наших хлопців. Номер почти 4, місто Київ, 068 3 11 54 91. Миру, злагоди, терпіння всім. Я далі продовжую приймати дзвінки, приймати телеграми, ватсапи, вайбери, месенджери. Сьогодні витрачаю весь день на те, щоб розгребти всі ці повідомлення, ваші проблеми, питання, безвісти зниклих, малозабезпечених переселенців, яких просто влада ігнорить, нікому не дають гроші, нікому не дають продукти, нікому не компенсують житло. Не вірте, будь ласка, тому, що ви чуєте по єдиному марафону. Я вас дуже прошу, хочете узнати правду, создайте гарячу лінію, і ви просто охереєте від реальності. А я далі продовжую працювати і воювати. У мене свій фронт війни з внутрішніми гнидами.